Так теж у відлунні неділі, що була тепер, і це була неділя зціленого Ісусом незрячого, і так вже близько Пасха, і ця пропозиція Святого Духа, щоб йти в напрямку Воскресіння, також приймаючи зцілення зору. Це якби такий етап в напрямку того, щоб у свій час міг мене Ісус підняти з мертвих, а вже тут запрошує мене до участі у цьому Воскресінні фінальному. Ну, звісно, готуємося до переживання Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа. І так Дух Святий дає, власне, цю неділю згадати це диво Ісуса, зцілення людини, яка була незрячою. І треба сказати, що якоюсь мірою кожен з нас також стає незрячим, не стільки, може, зором тіла, бо, слава Богу, очі наші працюють, але йдеться про зір душі, зір серця нашого. Людина, яка незряча душею, наприклад, ну, боюся Божих заповідей. У Божих заповідях я не бачу дару Небесного Батька, тільки бачу якусь загрозу для себе, бачу якусь перешкоду для того, щоб бути щасливим. Божа заповідь – це мені асоціюється з чимось таким несучасним, не для мене, непотрібним, власне, загрозою для моєї свободи, для мого щастя, для мого святого спокою. Я не дивлюся як Божа дитина на Божі заповіді, але, власне, ця сліпота моєї душі в такий момент спричиняє. Дуже подібно також слова Євангелія, бо скільки пояснень Ісус дає, такі дуже практичних, конкретних, і про зовнішню поведінку, про переживання внутрішнє. Але, власне, коли ними не керуюся, не цікавлюся, як мав би у дусі Євангелія думати, вести себе. Це для мене теж якесь таке далеке і непотрібне. Шукаю поради, але, власне, не в Євангелії, не у світлі Євангелія, а тільки в чомусь іншому. Не цікавлюся, власне, тим, щоб Євангелієм якось, ну, живитися, То, власне, теж про цю мою таку сліпоту свідчить, що я не помічаю, власне, в словах Євангелія теж дару, який Ісус приніс у світ. І через це, власне, якось так обминаю ці слова. Це духовна сліпота. Також, коли не помічаю у світі, в якому живу, Божої присутності і в собі самому, і в інших людях, і в ситуаціях, власне, які зі мною трапляються, називаю все або моєю вдачею, повезло мені, комусь повезло, або навпаки, нещастя, біда, горе. Не помічаю дотику доброго Бога, який до мене наближається в ситуаціях гарних і важких. Але переживаю це так, як, власне, людина, яка без Бога живе. Просто як сліпа людина, яка Бога не помічає через, власне, дар віри. Але, власне, так. А то нарікаю, злюся, критикую, опускаю руки, знеохочуюся, а то емоції десь там такі зашкалюють і думаю, що все, я такий молодець. А, власне, ці моменти, ситуації не з'єднують мене з добрим Богом, не відкривають мене на Його присутність, на Його підказки для мене, на Його світло, на Його благодать. Власне, та духовна сліпота, коли не помічаю Бога у моїй щоденності. Звідки береться така сліпота? Я охрещений, я мав би цим зором душі, серця помічати доброго Бога. Ну, часами так помічаємо, як маленькі діти, щойно охрещені, чи ще такі, які ще не увійшли в цей світ, таку чистоту не тільки таку, якби, емоційно уберігають. Часами діти маленькі щось таке скажуть, що дійсно це від доброго Бога. Але, власне, згодом, коли я росту, коли на світ дивлюся, власне, часами надто задивляюся на справи цього світу. Надто. Ну, дійсно, не можемо сховатися від цього світу. Ми живемо в цьому світі, де багато бруду, багато чого негідного, недостойного наших очей. Неможливо, це нереально, щоб зовсім уникнути того всього. Але коли затримую свій розум, свій погляд, свої вуха на чомусь недостойним, власне, цього моєї гідності християнської, я ж у благодаті освячений, а залажу наївно якось так, ну, зовсім нерозсудливо в якісь брудні справи нехороші цього світу. Вибираю духа цього світу. Але, власне, так кажу, що затримуюся на цьому. Не тікаю оком чи поглядом, чи вухом, чи серцем від того чи іншого. Встрягаю в це все. Зависаю десь як в інтернеті. Щось Не обов'язково якесь таке дуже погане, але зайве, дійсно не потрібне навіть для мене, як для людини, Божої дитини. То дійсно цей зір втрачається. В такій чіткість цього погляду, як хтось щось надто яскраве подивиться, і потім такі зайчики, правда, появляються в очах, і не можна бачити чітко, ясно всього того, що є, бо такі ці зайчики, як від електросварки десь там, правда, хтось подивився без маски, без захисту. І дійсно потім якийсь час такий зір пошкоджений, ну, часово, на якийсь час, правда? Але, власне, вже не можу нормально дивитися на все. Так само, власне, і наш зір пошкоджений тим непотрібним, часами брудним, часами нечистим, часами брутальним, чи просто таким, що зайвим. І є ця сліпота з цього береться. А потім, власне, те, що я боюся заповідей, мені Євангеліє не цікаве, Бога не помічаю в моєму житті. І, власне, ця пропозиція в цих словах, щоб, власне, прозрівати, щоб благати Господа Бога про повернення цього зору моєї душі. Ну, перше, це найважливіше, це зізнатися в цьому. Боже, я боюся заповідей, я тебе не помічаю в щоденності, Боже, помилуй мене. Як того незрячого ти врятував від сліпоти, і мене також. Помилуй мене, бо надто на те чи інше увагу звертаю, а не повинен, скажімо, і є ця сліпота, через мою наївність, нерозсудливість. Боже, пробач мене. Кожна добра сповідь це дійсно нагода цей зір повернути собі, ну, Божим милосердям, силою Божого милосердя. Молитва каяття, власне, в цьому дуже допомагає. Також такою допомогою, щоб цей зір духовний повертати собі і його підтримувати в собі, це адорація, коли споглядаю Бога в тайній Євхаристії. І ми пам'ятаємо цей час, не так пару секунд, але пару хвилин, може 15, може довше, по можливості, звичайно, і шукаю цей час, щоб дійсно спогляданням тої чистої Божої таємниці цей зір мого серця повертати, його підтримувати. Також, коли розгортаю книгу Святого Письма і читаю Божі слова, навіть їх не розумію, навіть до мене вони не доходять, але читаю, стараюся щось проникнути, хоч щось для себе зрозуміти, відповісти подякою, каяттям, довіренням, прославленням, як в медитації. Це також нагода, щоб цей зір душі повертати, власне, силою Божого діяння. Напевно, молитва споглядальна, якою є Розарій, також є нагодою для цього, власне, щоб коли споглядаю з Дівою Марією, як вона стараюся Ісуса в таких чи інших тайнах, подіях Його життя, теж це нагода, власне, такого, ну, повернення зору, те, що я можу зробити. Тому час Великого посту – це такий час отих зусиль, власне, що що цей зір нам повертає Господь у співпраці з нами. Ісус, щоб того хворого зцілити, Він нахилився, там трошки болота зробив, помазав йому очі, казав: «Помийся». Було якесь зусилля. Також і з мого боку це зусилля необхідне практично, щоб міг Господь цей зір душі мені повертати. Ну і дійсно, коли Він це робить, варто потім бути більш обережним. Дух Святий буде підказувати, щоб десь не затримуватися на таких чи інших, не знаю, справах, які можуть знов цей зір пошкоджувати. Власне, теж ці засоби, і розарій, і, власне, адорація, і Боже Слово. Це така нагода, щоб, власне, продовжувати підтримувати в собі цей духовний зір і, власне, так бути. Ну, кажу, ми живемо в брудному світі, тому і не без каяття обходиться, але, власне, варто йти в цьому напрямку, щоб так Господь міг це маленьке воскресіння вже робити в мені, цей зір повертаючись, мені повертаючи. І так іти і до Пасхи, до святкування, і так іти далі, впродовж життя після Пасхи, до тої моєї зустрічі з Господом у вічності.